І так, сьогодні робимо тест популярної в інтернетах суміші дванадцять відсотків пудра один до п'яти. Також я зроблю ще тест двома сумішами класичними від виробника. І ви побачите, чи дійсно ця суміш інтернетна дійсно не шкодить волосю так, як інші. Дивіться і робіть висновки самі. Якщо корисно, ставте уподобайки.
Угу.
Сьогодні проводимо експеримент. От такі пасма у нас вже світлі, висвітлені. Коли їх дочищають, як хто називає, або доосвітляють сумішами. От перша суміш один до п'яти плюс дванадцять відсотків, тобто одна частина пудри і п'ять частин дванадцятивідсоткового окиснику. Тут у нас суміш півтора відсотки до двох, тобто одна частина пудри і дві частини півтора відсотки. І тут пудра плюс три відсотки один до трьох. Чому в фользі? Тому що якщо ми робимо це на людині на тілі, від тіла є тепло, від голови є тепло, тому у нас така ізоляція, наче на людині, щоб експеримент був максимально схожий. Ну що, далі буде. Так, і перше е, тест пасмо ми тестуємо, це пудра один до п'яти з дванадцятивідсотковим окисником. Нагадую, доосвітляли ми отакі пасма. Посушимо, побачите різницю, поки що розтягуємо. Беремо невелику кількість, починаємо з кінчиків. Оп, оп, отак. Ну, як бачите, кінчики рвуться. Ну, тут розтягуються. Ну так, можна порвати. Далі е, тестимо та ж сама пасма, але е, один до двох з півтора відсотками. Теж дивіться, беремо тоненьку пасму, е, не треба брати пучок і рвати. Тут теж рветься, при тому, що рветься приблизно однаково, що там, що там. Далі пудра три відсотки, один до трьох, ті та ж саме пасмо. Так, і тут теж. І тут рветься. Ось. Ще раз показую, оця смесь, яка зараз багато хто в інтернеті типу каже безпечна, це дванадцять відсотків.